Після завершення літургії журналісти мали можливість поспілкуватися декілька хвилин з патріархом.
Після завершення святкової літургії патріарх Святослав зустрівся з журналістами і відповів на ряд запитань. Перше, ким і як часто створюються митрополії.
Митрополію створюю я, владою Верховного архієпископа, і отож без моєї присутності митрополії не можуть бути створені. Бачите, починаючи від хрещення Київської Русі аж по листопад 2011 року у нас не було створено інших митрополій. Єдина колись Київська церква була розділена на дві митрополії, Київську і Галицькою, силою розділу української землі між двома імперіями – російською і австро-угорською. Ось, таким чином, після виходу церкви з підпілля у нас існувала знову ж таки одна єдина митрополія Києво-Галицька. Отож, це є безпрецедентний в історії момент, факт розвитку нашої церкви.
Що думає патріарх про об'єднану помісну церкву?
Процес іде. Побачимо, як швидко він завершиться, тому що такого об'єднання хочуть усі. І в кожній літургії ми молимося за єдність святих Божих церков. Не тільки молимося, але теж і працюємо, наскільки це є можливо. На сьогоднішній день, на жаль, ми не маємо єдиної ще помісної української церкви, але ми сьогодні намагаємося бути об'єднаними в дії. Отож ми намагаємося працювати разом. Якщо ви, можливо, слідкували 1 грудня, коли Україна відзначала 20-ліття цього референдуму на підтвердження незалежності української держави, предстоятелі трьох церков – Української православної церкви Московського патріархату, Київського патріархату і я, ми прийняли спільну відозву до українського народу, де говоримо про духовні коріння наших негараздів. Отож, це був теж такий, я би сказав, дуже важливий спільний акт, який засвідчує те, що ми в добрих справах для служіння України вже сьогодні можемо бути єдиними.
Які побажання митрополиту Володимиру Війтишину на майбутнє?
Ну, я сьогодні, пояснюючи, що означає ім'я Андрей, Андрей означає мужній, бажав йому мужності, для того, щоб справді владика мав ту відвагу йти вперед, навіть коли справді, по-людськи кажучи, є важко повірити в успіх. Тому що людську силу тоді підтримує Божественна благодать, яка перевершує всі наші уяви і сподівання.
Депутати Івано-Франківської обласної ради ініціювали створення премії імені митрополита Андрея Шептицького в галузі літературно-мистецькій, пропонуючи головою журі патріарха. Його думка з приводу цього.
Цікаво, я не знав про це. Мені дуже приємно саме взнати це в День Святого Андрія. Тому що митрополит Андрей Шептицький мав Андрей як монаше своє ім'я. Я би побажав, щоб справді ці номінації, які будуть роздані, щоб вони були об'єктивними, І дійсно були достойні люди нагороджені відповідно до змісту цієї номінації. Якщо будуть питатися моєї думки, то я її зможу висловити, а якщо попросять очолити, то я не відмовлю. Дуже дякую. Бог благословить. Дякую за вашу працю.